Так, всім вітання. Сьогодні двадцять восьме лютого, ранок. Хочу зазначити, згідно закону про морське право, статті сотої про морське піратство, хочу зазначити всім, всій світовій спільноті, що нашу країну, наше місто Львів, в першу чергу, захопили пірати, тому що мене вже другу добу утримують. Я кожних півгодини дзвоню в службу сто два, сто дванадцять, дзвонив неодноразово в ес бе у. Жодна служба не реагує, тому що в кожному кабінеті, в мерії, наприклад, під керівництвом директора Андрія Садового сидить пірат, в керівництві поліції сидить пірат, під керівництвом Де Бе Ер сидить пірат, під керівництвом Де Бе Ер сидить пірат, які перехоплюють дзвінки. Жоден, на жоден дзвінок ніхто не реагує. У мене зараз відбувається захоплення, йдуть погрози, і ніхто не реагує, тому що я подав в суди, я подав на апеляцію, я викликав поліцію на місце злочину в інтересах держави, в інтересах згідно закону про запобігання корупції, які ратифіковані на міжнародному рівні. Ратифіковані в зв'язку з тим, що якщо відкривається злочин згідно закону про запобігання корупції в інтересах держави, негайно, якщо є загроза життю людини, яка подала <clears throat> згідно того закону дане повідомлення, має бути негайно відреаговано, негайно надано небезпечне місце, негайно надано слідчу групу, щоб викрити піратів, які, використовуючи службове, службове становище в такий тяжкий час, в економічно тяжкий час для країни, в час війни, в своїх інтересах, загрожують життю та здоров'ю людини і в своїх інтересах використовують це становище для власного збагачення, це є пірати. І даних піратів, згідно ратифікованого закону, в зв'язку з таким от повідомленням, має захопити, тобто затримати міжнародні інстанції. Раз я от на протязі доби, на протязі півтора року вже фактично звертаюсь всі інстанції країни, і ніхто не може зупинити те свавілля, яке в мене зазначено. Зараз я подав вже неодноразово в суди, чекаю е, рішення судів. І щоб перехопити, мене викрили злочинна група е, під е, керівництвом е, працівників поліції, під керівництвом е, керівництва поліції, Де Бе Ер, мерії міста Львова в змові, щоб закрити, як кажуть, рота якимсь надуманим законом, незаконом, а постановами і прочі, що я в якомусь та розиску від якоїсь непонятної структури Т Ц К. І ті люди в камуфляжній формі при працівниках поліції порядка десяти чоловік умудрились, надали їм та якби хтось повноваження зі сторони мерії і керівництва поліції, щоб викрити в прямому ефірі мене, щоб не перешкоджати злочинцям створювати незаконні дії.
І хочу зазначити, що мені йдуть повідомлення від інших людей, які виставляють мої повідомлення про злочин в інтернеті, що люди зазначають, що чому нема реагування на дані мої повідомлення, тому що блогерам, журналістам, політикам такого нижчої ланки загрожують, загрожують, погрожують, погрожують е, сім'ям, щоб не розповсюджували дану інформацію, щоб зробили вигляд, що нічого не відбувається, щоб затаїли. Тому йдуть якісь такі незрозумілі дії. Тому, щоб люди сприймали, що це є все мильна бульбашка, що це все наіграно або надумано. Тому ніхто ніде не обговорює, ніхто нічого не зазначає, ні жодна політична партія того не зазначає, тому що всі як ручні стараються не говорити про дані фарси, про дані маніпуляції. Йде залякування, погрози. Тому я би хотів зазначити, якщо в разі чогось, якщо не встигнеться подати в дані інстанції міжнародні для захоплення отих піратів, які я назвав, щоб обов'язково хто міг використав дане повідомлення, оце дане відео для сповіщення як відеопротокол по даному факту. Тому до нових включень будемо старатися вибратися, як кажуть, своїми силами, в разі чогось, щоб обов'язково сприяли тому, щоб дані пірати були притягнуті до відповідальності і покарання. Всім до нових включень.